Шановні учасники Black Sea Security Forum, для мене велика честь звертатись до вас сьогодні у цьому історичному залі, в серці Одеси. Ми зібрались тут у вирішальний момент для безпеки нашого регіону, коли перед нами стоять виклики, що вимагають єдності та рішучих дій. У Чорному морі ми маємо спільного ворога, того, хто підриває стабільність усього регіону. Чорне море повинно бути простором розвитку, співпраці та екологічної рівноваги, а не зоною агресії. І хотів би звернутися до вас сьогодні саме як мер міста від наших одеситів. Наші військові, представники сил ППО, також наші хлопці роблять все, все, що вони можуть, вони роблять. Наші вогневі групи виїжджають кожної ночі і роблять все, що вони можуть. Все, що можливо. Сьогодні ми бачимо, що їм тяжко. Їм тяжко, тому що не вистачає нам захисних пристроїв, дронів, антидронів, які б могли зупинити це. Я дякую всім, дякую за співпрацю, дякую за допомогу. Ми віримо в те, що на нашому боці Бог, і ми переможемо. Слава Україні!